Всім привіт! Це вже третя серія, в якій ми будемо розглядати помилки, які роблять під час підготовки до ґрунтування і під час самого ґрунтування. А також не забувайте, і я буду вам нагадувати, що у нас є Telegram канал На Капоті, на який теж раджу підписатися, там дуже багато цікавих моментів, про які ви знаєте тільки коли підпишетесь на цей канал. Так, ну що ж, по-перше, у нас вже є деталь, яку ми пошпатлювали. І зараз ми вже підходимо до тієї ситуації, що нам треба підготовити до ґрунтування. Що для цього треба зробити? Нам треба чистити зайву шпатлівку. Як це краще всього робити? Ну, за допомогою абразивів це зрозуміло, але для того, щоб найбільш бути продуктивним, я раджу використовувати пудру контроль. Вона буває чорного кольору чи оранжевого. Розіграш буде в одному із 5 роликів, тому не перематуйте і дивіться все від початку до кінця. Там буде обов'язково розіграш, приймайте участь, вигравайте ваші заохочувальні призи. Якщо у нас, звичайні якісь кольори, то ми працюємо чорною пудрою. Якщо у нас вже, наприклад, там чорна машина, чи ми використовуємо темну шпатлівку, до речі, темні шпатлівки часто є з ефектом пудра контроль, то ми там використовуємо оранжеву пудру. Ось тому беру трошки пудри, наношу, звичайно, наношу, це навіть трохи зайвого, я б сказав би, але нормально. Все. Далі, що цікаво, дивіться, якщо у нас якесь невеличке пошкодження, там такого діаметру, там, да, то ми можемо зразу брати шліфмашину і працювати, тому що у нас сама подошва 150 мм, а пошкодження невелике. Якщо у нас пошкодження велике, наприклад, такого розміру там 15, 20 см, 30, то шліфмашину ви можете рівно зробити, але у вас завжди буде якась хвиля буде. Чому? Тому що наша шліфувальна поверхня повинна бути більше, ніж зона пошкодження. Тому для таких ситуацій краще брати брусок, який розміром буде більше, ніж саме пошкодження. Я взяв брусок, такий брусок, як бачите, він розміром більше пошкодження. І, в принципі, ми їм можемо вже задати якусь форму. Ну, уявіть собі, якби у мене брусочок був такого розміру, маленький там, да? Тобто, в принципі, я б щось міг би зробити, якесь воно було б таке косе криве, але воно б не було рівне. Тому для таких ситуацій краще брати брусок, який розміром більше. Непогано, коли цей брусок є з пиломотводом, приєднуємо пилосос, приєднуємо, починаємо шліфувати. Далі. Дуже гарний такий момент, на який треба звернути увагу, що шліфувати треба, шліфувальну зону там, да, пошкодження, треба шліфувати не в одному напрямку, а постійно його міняти. Тобто, якщо ми почали працювати в цю сторону, не забувайте, що треба і в цю сторону попрацювати, також зайти звідси в цю сторону попрацювати. Тобто ми працюємо в різні сторони, тому що якщо ми будемо працювати тільки в одну сторону, у нас буде перекос.
І абразиви, з яких ми починаємо працювати. Абразиви ми вже тут не використовуємо такі градації, як P80 чи P120. Це дуже агресивно, дуже крупний абразив, і він нам може зробити багато шкоди. Тому стартуємо в моєму випадку, це буде P150. Я зроблю декілька рухів, я зроблю тільки напрямок шліфовки, там, да, зробимо, і потім вже перейду на шліфувальну машину, вона мені на жорсткій подошві, там, да, там не буде м'якою, тому що мені треба витримати всю площину. Тому я перейду на шліфувальну машину. Ход ексцентрика у нас буде 5 мм у шліфмашини, і градації вже будуть трошки менше, це буде 180, P240. Ну, це я вже далі трошки розкажу. Все добре, не забувайте вдягати перчатки, не забувайте вдягати пильник, і це буде захист від шліфувального пилу. Поїхали. Перша помилка – це коректний вибір градації. Друга помилка, нагадую, це праця шліфком, який буде розміром більше, ніж саме пошкодження. Третя помилка – працювати тільки в одній площині. Це некоректно і це буде завжди помилка. Працюємо в різних кутах. Поїхали. Давайте оцінимо, що у нас виходить. По-перше, я бачу, що у мене вже з'являється метал. Тобто далі шліфувати нема сенсу. Ми вже вирівнялись, у нас є плавний сход в цей метал. Як ви бачите, шпатлівка працює правильно, ніяких обривів немає. Тобто ми маємо вже вирівняли поверхню від цієї точки, цієї крапки, цієї крапки і цієї крапки. У нас вже, в принципі, є площина. Але зараз, як бачите, там знизу навіть є шпатлівка, яка з волокном самого знизу. Тобто у нас ми правильно все поклали. Що далі? Ми зараз будемо знижувати риску. Для цього нам треба буде вже абразив градації вже не 150, а 240 чи 180, 240. Тобто, ну, 240 це вже буде коректно. І на що можна звернути увагу? Якщо ви побачите, у нас є декілька пор маленьких.
Декілька пор маленьких, і ми їх будемо їх прибирати за допомогою ґрунта, будемо заливати їх ґрунтом. Зараз ми ще пройдемо градацію p240, і у нас вже буде ще менша риска, менше пор буде, але все, що залишиться, якісь риски, які залишаться, і пори, вони у нас будуть заливатися за допомогою ґрунта. Тому зараз я беру шліфувальну машину і проходжу p240. Я закінчив шліфування за допомогою p240. В принципі, ця зона у нас вже готова для того, щоб ми могли наносити на неї ґрунт. Але також я раджу крайову зону проходити p320, для того, щоб у нас ґрунт сходив саме в цю риску. І тоді у нас буде плавний переход з ґрунта, з зони ґрунта в зону старого лакофарбового покриття. Якщо ми будемо ґрунтувати, малювати цю деталь цілком, то ми можемо пройти p320 всю деталь, забравши, наприклад, ці патьочки, якісь нюанси забрати, а потім ми можемо помалювати цю деталь, пофарбувати чи помалювати, кому як більше подобається. До речі, напишіть, буде цікаво. І можемо пофарбувати цю деталь в режимі мокрим по мокрому. Тобто, як це можна зробити? Погрунтували цю зону, підготовили під покраску, заматували все 320-кою і спокійно мокрим по мокрому пофарбували. Чи, ну це я вже розкажу трошки пізніше, як можна підготувати. Тобто цю деталь можна зробити в ремонтному режимі, саме виготовивши тільки цю зону, потім малювати, фарбувати. Чи можна все мокрим по мокрому відкрасити і буде все правильно. Тобто ми можемо казати малювати, фарбувати і красити. І це все буде коректно. Багата українська мова. І ще один такий момент – це і помилка, до речі. Як ми працюємо, з якою жорсткістю подошви працюємо. Якщо ми зараз візьмемо p320, поставимо на жорстку подложку і будемо працювати в цих плоскостях, тут ще більш-менш, але вона у нас наробить на якихось таких плавних поверхностях, наробить у нас такі прочоси. Тому краще працювати чи на м'якій підложці, чи середньо жорсткій. Ми ставимо її на м'яку підложку і можемо працювати вже в складних таких поверхностях.
поверхнях. На складних поверхнях можемо працювати. Це більш зручніше буде. Якщо ви будете працювати жорстко, то ви наробите таких от прочосів, і це буде некоректно. Тому обов'язково ставимо на м'яку підложку і працюємо так. P320. Ставимо на машинку. В чому принцип роботи абразива на м'якій подошві? Якщо ми працюємо з рівною поверхнею, нам треба її і зробити рівну поверхню. Для цього треба мати жорстку підошву. Якщо у нас якісь важкі, складні поверхні, і нам не треба наробити на них якихось таких запилів, то ми беремо м'яку подошву. Якщо у нас є якісь старі потьоки, бачите, старі потьоки від лака. Тут тестували лак, бачите, якісь потьоки. І ми візьмемо подошву м'яку. Що у нас буде? Вона у нас буде ходити кругом потьока, і вона його не вбере. Чому? Тому що вона м'яка, вона просто буде облизувати цей потьок, і вона його не прибере. Для того, щоб його прибрати, треба зняти м'яку подошву, зняти і поставити її на жорстку основу. І тоді вона зніме її і зробить цю поверхню рівною. Тому якщо ми будемо працювати, наприклад, м'якою, побачите, що зараз буде. Бачите, що робиться? Тобто ми ходимо кругом потьока, по самому потьоку, а кругом нього, ось поруч, нічого не витирається. Тобто в цьому варіанті треба взяти, поставити абразив на жорстку подошву і це зняти. Якщо ми це не зробимо, ці потьоки автоматично стануть якими? Нашими. Вже наша буде. Наш лак повторить цю поверхню, і це вже буде наш потьок. Тому ловіть такі моменти. Знімаємо подошву, ставимо її на жорстку.
Що далі? Треба нашу деталь, як ви бачите, вона у шліфувальному пилу. Його треба прибрати за допомогою обдувочного пістолета. Так, ну що, зараз починається саме цікаве, тому що ми переходимо до саме підготовки ґрунтування деталі в камері. Поїхали! Чудово! До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. І так, при роботі з ґрунтом, що треба знати і що треба вміти для того, щоб не зробити помилки. Перша помилка – це коли ми не контролюємо дату виготовлення ґрунта. Є дуже велика вирогідність, що ґрунт міг десь протягом шляху, поки доїхав до постачальника, потім десь приїхав в магазин, десь постояв, десь не продався. І як ми розуміємо, ну така наша реальність, що часто густо буває, що продають ті ґрунти, які вже трошки постояли, краще їх віддати, тому що вони вже мають якийсь термін, який підходить. Тому контролюйте термін виготовлення ґрунта. Друга помилка. Якщо ви берете цей ґрунт, не забувайте, що перед тим, як його налити, його треба ретельно вимішати. Тому що якщо ви відкриєте банку ґрунта і нальєте те, що зверху, це буде некоректно, і самі густі речовини, вони знаходяться знизу, тому що вони важчі. Тому обов'язково вимішуйте ґрунт перед тим, як його використовувати.
Третя помилка – це помилка, коли ми використовуємо затвердник чи розчинник не тієї фірми, який саме придатний для цього ґрунта. Ну, затвердником ще не так часто буває, а розчинник часто наливають якийсь універсальний чи якийсь, наприклад, саме там косяк, це якщо ми будемо наливати 646 чи 647 розчинник. Цього робити ніякому разі не можна. Чому? Тому що він закипить, він не буде працювати так, як треба, тому що цей розчинник, він непридатний для ґрунтів, чи для лаків, чи для інших матеріалів. Цей розчинник тільки для того, щоб мити пістолет, ну, чи якесь обладнання. Тому обов'язково використовуйте затвердник та розчинник саме тієї фірми, якої у вас є ґрунт. Також часта помилка – це коли ми розводимо ґрунт. Тобто, якщо у нас ґрунт 4-1-1, по об'єму ми наливаємо його так, 4-1-1. Якщо ми наливаємо його на вагах, не забувайте, що є різна плотність матеріалів, тому обов'язково треба це враховувати під час того, коли ви наливаєте. Часто 4-1-1 це насправді є на 100 грамів, може бути 15, 14, 16 грамів затвердника, а розчинника може бути менше. Тобто розчинник у нас він легше, ніж одиниця, а затвердник важче, а ґрунт самий важкий. Тому якщо плотність ґрунта у нас, наприклад, 1,6, то ми не можемо налити його 4,1-1 на 100 грамів 25 грамів. Це буде некоректно, тому наливається десь 15, 16, 14. Це треба читати в ТДС, це часто написано. Тому ураховуйте, якщо ви наливаєте по лінійці чи по об'єму, це буде коректно. Якщо ви наливаєте по вагам, обов'язково коригуйте, скільки ви наливаєте. Якщо ви нальєте більше, це буде помилка. Якщо ви нальєте менше, це буде помилка. А розчинник як наливається, це тут, в принципі, не так критично. Чому? Тому що є рекомендації, але з урахування того, що у вас може бути, наприклад, пістолет з дюзою 1,6 чи з дюзою 2,0. Це різні дюзи, і ми розуміємо, що під кожну дюзу, під кожною умовою ми можемо коригувати розчинником те, що ми можемо отримати. Також в цьому випадку нам треба нанести ґрунт-наповнювач. Як ви бачите, ми шліфували шпатлівку, у нас є риски, у нас є пори, нам треба це все залити. І така вже тонка підготовка під малювання йде, під покраску. Але, як ви бачите, у нас є голий метал. Що в цьому випадку робити? Звісно, є ґрунти, у яких є антикорозійні властивості. Але питання, які вони? Якщо ми візьмемо градацію антикорозійних Засобів, то у нас саме простий такий засіб – це ґрунт з антикорозійними властивостями. Потім є антикорозійні ґрунти, вони вже більш якісні. Потім є холодна оцинковка, гаряча оцинковка. У нас ми можемо взяти, в принципі, ґрунт з антикорозійними властивостями і нанести його в даному випадку. Кращий варіант буде, якщо ми нанесемо антикорозійний ґрунт, це може бути кислотник, чи може бути епоксидник, нанесемо, а потім вже на нього нанесемо вже ґрунт-наповнювач. Але саме оптимальний варіант в таких ситуаціях, звісно, якби у мене був голий метал, повністю гола деталь, наприклад, я під прибор її робив, то я б наніс би антикорозійний ґрунт, потім вже наповнювач. В цьому варіанті я би взяв, якщо у нас невеличкі такі пошкодження, там, да, небагато голого металу, то можна взяти ґрунт епоксидний в балончику чи кислотний в балончику, нанести, це буде дуже швидко і це буде оптимально. Тому зараз я нанесу ґрунт в балончику і вже по ньому буду наносити ґрунт-наповнювач. Так, балончик, епоксидний балончик, ретельно вимішали. Там всередині є шарик такий, вимішуємо, наносимо. Якщо не впевнені в тому, як його наносити, можете потренуватись, наприклад, на папері, перед тим, як наносити. Розмішали. В мене він розмішаний. І наносимо в зону, де у нас є метал. Пауза хвилин 5-10. І, в принципі, можемо наносити вже наповнювач. Зараз ми можемо вже йти його розводити. Поки ми будемо розводити, у нас вже підсохне ґрунт епоксидний і, в принципі, буде коректно. Погнали? Так, ну що, у нас ґрунт-наповнювач, є антикорозійний захист, дуже швидке висихання, у нас невеличкий ремонт, 4,1 і додаємо розчинник. Ззаді написано, скільки треба розчинника додавати, від 0 до 5%. Це дуже зручно. Так, відкриваю. Як ви бачите, ґрунт робочий. Осталось тільки відкрити. Навіть якщо його там мало, не забуваємо, вимішуємо. Перемішали. Все, 100 грамів ґрунта у нас є. Закриваємо, не забувайте закривати ґрунт. Додаємо затвердник. Затвердника додаємо 15 грамів. І розчинника додаємо на 100 грамів, ну, можемо додати 3 грами. Ну, біля 3. Як ви бачите. Розчинник рідної фірми.
Все. Розмішуємо. Так, пістолет у мене буде 1,6 DeVilbiss PRI. І не забувайте, дуже велика помилка, якщо ви ґрунт просто залили в пістолет. Обов'язково використовуємо сито. Градація 190 мікрометрів. Використовуйте сито. Наносити будемо в два шари. Це все побачите. Міжшарова сушка у нас буде десь біля 7-10 хвилин. Як ми наносимо? Наносимо перший шар, даємо паузу 7-10 хвилин, наносимо другий шар, даємо паузу десь хвилин 15, після цього сушка. Але цей ґрунт висихає при 20 градусах за 60 хвилин, це досить швидко. Дуже ретельно вимішуйте суміш. Додали затвердник, додали розчинник, перемішайте. Ну що, ґрунтування. Беру пістолет, як я казав, компанія DeVilbiss PRI Pro, дюза 1,6. Сито буде 190 мікрон, заливаємо ґрунт, тиск 2 атмосфери, наносимо в два шари. Як будемо наносити? Можемо наносити чи всередину, чи зовні. В чому різниця? Якщо всередину, то ми спочатку заходимо трохи далі, даємо паузу, потім заходимо ближче там, де зона ремонту. Чи навпаки, зовні це виходить, ми спочатку наносимо в зону ремонту, наступний шар заходимо далі. Під себе, кому як зручно, у кого яка філософія. Так, відстань, ну, звичайно, там 15-20 сантиметрів до пістолета і до деталі, від деталі до пістолета. А якщо будемо працювати з ґрунтом мокрим на мокрим, коли це нова деталь, ґрунтом мокрим на мокро, то він працює, треба вибирати пістолет для нанесення лаку. Дюза 1,3, 1,4. Не забувайте. Ну і сама велика помилка, коли ми не бережемо своє здоров'я, коли ми не користуємося засобами індивідуального захисту. Обов'язково це робіть, і ви будете здорові і щасливі. Обов'язково маска, обов'язково маска, перчатки. Перед нанесенням деталь вже повинна бути обдута у нас і знежирена. Це все зроблено. Так, ще одна помилка. Дуже часто, дуже часто вона у нас є. Це коли ми поспішаємо. Тобто ми навалюємо, знаємо, що у нас трошки якісь є нюанси по деталі. Ми хочемо навалити наповнювача нормально там, да? І дуже часто у нас що робиться? Кипить. Тече то таке, то вже ми розуміємо, що це косяк косяком. Кипить. Чому? Тому що у нас дуже великий шар, перше. Друге, ну, це що ми не робили міжшарові паузи.
І ще один косяк – це коли у нас ґрунт ще, як ви бачите, наприклад, трошки сироватий, там, да? І ми вже паузу не зробили і намагаємося це все залити, підлити. І в нас воно це кипить, і потім ми кажемо, що? Ми кажемо, матеріал поганий. Чи ще щось. Ні, ми просто поспішали, налили, навалили, і у нас закипіло. Тому, для того, щоб у нас такого не було, нанесли перший шар, даємо нормальну паузу, потім наносимо інший шар. Знов даємо паузу, тільки наступна пауза повинна бути трошки більше. Чому? Тому що в першому шарі ми нанесли, у нас був розчинник, він потихеньку почав випаровуватись, став уже, у нас бачимо, що воно сухе. Наносимо наступний шар, і наш розчинник, він не тільки зовні виходить, але ще попадає на попередній шар, і йому довше виходити. Тому наступна пауза у нас повинна бути трошки більша. Тому для того, щоб у нас не кипів ґрунт, треба ці моменти враховувати. Але є ще нюанс. Якщо у нас стоїть пауза, наприклад, там 5 хвилин, ми розуміємо, що 5 хвилин при температурі 20 градусів і вентиляції – це одна пауза. А якщо у нас в боксі, наприклад, 17 градусів, і ми працюємо без вентиляції, тобто у нас нанесення йде не в камері, не на посту підготовки, ну, з вентиляцією, а просто в цеху, то нам паузу треба робити значно довше. Можна ще орієнтуватися на матову поверхню. Якщо ви побачили, що у нас поверхня вже стала матова, почекайте ще пару хвилин і після цього ми можемо наносити. Тому не поспішайте. У нас може бути якісний ґрунт, все якісне обладнання, все може бути супер, але якщо ми, як то кажуть, поспішили, людей насмішили. Тобто, якщо ми будемо поспіхом це робити, у нас закипить навіть якісний ґрунт. Тому враховуйте такі моменти, що повинна бути міжшарова пауза гарна. Зараз у мене вже, я бачу, що воно матове, я почекаю ще 2-3 хвилини і буду наносити останній шар. У мене буде два шари, і буду наносити я зовні. Тобто я наніс спочатку на деталь, де у нас, на зону, де у нас пошкодження, а зараз буду трохи далі виходити. Ну що, я наніс два шари, в мене вже пройшла технологічна пауза, протягом якої я підсушив перед тим, як вмикати гарячу сушку. Якщо ви будете вмикати гарячу сушку, не забувайте, що треба дати паузу десь 10-15 хвилин, щоб у нас ґрунт не закипів.
Так само гаряча сушка – це є сушка інфрачервона чи камера з підігрівом. Якщо ви просто залишаєте деталь і вона у вас буде сухнути, наприклад, там годину, чи 5 годин, чи 6 годин, звичайна сушка, ви можете прямо починати після того, як у вас вона висохла, можете вже починати її шліфувати. Якщо у вас була гаряча сушка, то не забувайте, що перед тим, як починати шліфувати деталь, вона повинна охолонути. Гарячу деталь, теплу деталь так само не можна шліфувати, тільки коли у нас деталь має температуру зовнішнього середовища. І буде наступне відео, в якому я розкажу, як підготовити деталь до фарбування і нанести фарбу. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Це для нас дуже важливо. Це заохочує нас робити ще більше цікавого та корисного відео для вас.